Вітаю, друзі! Добрий день. Понеділок, гарячі новини, і почнемо з такого. Заступник міністра оборони Ганна Маляр підтвердила звільнення П'ятихаток, села П'ятихатки Запорізької області та ще 7 населених пунктів. От зараз вони підтверджені офіційно. Ми вже знаємо, ходимо, говоримо, так чи не так. А от зараз офіційно протягом 2 тижнів наступу на Бердянському, чомусь цей напрямок названий Бердянським, хоча він ближче до Маріупольського, ну Бердянський так Бердянський, та Мелітопольському напрямках, які вели воїни об'єднаного стратегічного угрупування військ Таврія, вдалося звільнити такі населені пункти: П'ятихатки, Новодарівка, Левадне, це Запорізька область, також Лобкове, Запорізька область, і Сторожеве, Макарівка, Нескучне і Благодатне, це Донецька область, це Великоновосілківський мій район, це поруч з Великою Новосілкою. Загалом, за словами Ганни Маляр, на Таврійському напрямку просунулося вглиб противника на 7 кілометрів. Ну, приблизно так, да. Я не можу сказати, там, це 6,5 чи 8, ну, десь приблизно 7 кілометрів в нашому напрямку, Великоновосілківському, це так, це дійсно сходиться. Ось офіційні дані, вони сходяться з реальними. А звільнення, також вона сказала, а звільнена на півдні України площа становить 113 кілометрів. На півдні так. Ще щось є на півночі, ще щось є на Донецькому напрямку. Так що, друзі, хто ще скаже, що так мало? Я вже це чув неодноразово. Ви що? Ви серйозно вважаєте, що оце мало за 2 тижні? Що нема вам контрнаступу? Так ви що, друзі, зупиніться. Ви знаєте, як хлопцям нашим, ви знаєте, якою ціною все це дається? Зупиніться, помовчіть, не кажіть нічого, не влазьте, це не ваша справа. Є Міністерство оборони, є Генеральний штаб, є військові, є наша армія і є ми, які повинні армії і війську нашому тільки допомагати, друзі. Тільки допомагати і більше нічого. Ще одна подія з гарячих новин. Ну, що я вам можу сказати? Україна поки не може повернути своїх полонених, яких чомусь Росія передала в Угорщину. Ну, в Угорщині продовжують утримувати 11 українських військовополонених.
<clears throat> Це повідомив радник суспільний радник із зниклих безвісті, це обставин Ангелін. За особливими обставинами Ангелін. Наразі невідомо, чому вони знаходяться там, що вони там роблять і коли вони будуть, що далі з ними будуть робити, і коли вони будуть повернуті в Україну. Розумієте? І поки вони будуть там, поки не буде з ними зв'язку, поки не буде з ними спілкування і прямого зв'язку, так, комунікації, вони вважаються зниклими безвісті. Не зрозуміло, як передали, чому передали, коли передали, скільки передали, ну кажуть 11. І що буде далі з цими людьми, де вони будуть жити, повернуться вони в Україну, взагалі не зрозуміло. І ще одна у нас гаряча новина. Ну, Росія офіційно відмовила Організацію Об'єднаних Націй в доступі на затоплене лівобережжя Херсонщини. До нас, будь ласка, приїжджайте на правобережну. До нас дивіться, що вони наробили. Хоча вони, <laughs> ну це бред, українці підірвали. Як, коли ми там не присутні більше року? Ну нема, оце безсилля називається. От виходять вони з отмороженою харею, з отмороженими мордами, це як цей Путін і всі інші. Україна підірвала. Оце безсилля. Безсилля називається. Ти знаєш, що це не так. Всі знають, що це не так. Всі розуміють, але довести не можемо. А є ще частина людей, якось мені повідомили в Вінниці. Це українці повідомили, це українці підірвали. Нам ще військові казали півроку назад, що ми підірвемо. Ви що? Ну ви про що? Ну я просто умоляю, люди добрі. Ну ви про що розмовляєте? Ну ви ж хоч трохи подумайте. Ну ви ж хоч трохи співставте. Співставлення зробити. Ну ви хоч щось зробіть от розумно. Так от відмовила, тому що вона не може забезпечити безпеку цій команді, чи цій комісії, чи цим людям, які приїдуть подивитися, що ж вони там натворили на лівобережжя. Вони там закривали, я вже казав, я буду наголошувати на цьому 10, 100, 200 разів. В підвалах відкривали трохи, щоб туди йшла вода, і топили проукраїнських людей. І це було правда. Це правда. І вони не хочуть, щоб комісія це бачила, це побачила, щоб не бачила комісія, як вони В хатах там, ну, цього не знаю, але кажуть, що навіть прив'язували людей, щоб вони не могли вийти. Це ж Росія, друзі, це Росія. І тепер вони не допускають. На ЗАЕС єлі-єлі гроші допустили, так? А то ж не допускали нікого. На Лівобережжя вони нікого не допускають. Вони нікуди, в Оленівку вони не допускають, вони нічого. Там, де вони знищують наших людей, нашу землю, нашу інфраструктуру, нашу територію, вони туди не допускають міжнародні організації. А що допускати? Вони і так злочинці. Я вам, друзі, дякую за ваші донати, за вашу допомогу, за те, що ми разом, за те, що ви підписуєтесь. У нас є Paypal. В опису до цього відео там всі реквізити, там все є, ви можете. І я щиро дякую нашим спонсорам, які підтримують канал. До вечора. Україна переможе.